Одесо, а як щодо огляду аквапарку Одеса? Для тих, хто ніколи не був, давайте покажу, що тут є.
Почнемо з цін, показую, ставте на паузу та читайте. Особисто ми на початку сезону взяли абонементи, це набагато вигідніше.
У аквапарку Одеса велика територія розділена на різні зони.
Біля кожної зони багато гамаків, ви можете займати будь-який.
Тут є джакузі, дитячий басейн з купою гірок.
Біля цього ж басейну є невеличка дитяча зона, де за окрему оплату можна залишити дитину з нянею.
Знаю, що в аквапарку для діток часто проводять різноманітні анімації, пінні вечірки і так далі.
Йдемо далі, бачимо ось такий глибокий басейн.
А ще є послуга пілінгу за допомогою рибок. Ми ніколи не проходимо повз.
Наша мала обожнює цих рибок, показує, скільки це коштує.
Одна із моїх улюблених зон – це річка, на якій просто лежиш на плюшки та чилиш.
Вона, до речі, протікає навколо басейну з піском, де кожну годину є штучні хвилі.
І, до речі, ми з дитиною завжди відпочиваємо саме біля цього басейну.
А тепер для екстремалів показую, що тут справді дуже багато горок. Кататися, не перекататися, пригати, не перепригати.
Але най-найекстремальніші ось ці. Пишіть в коментарях, хто з них з'їжджав.
У мене був досвід, але років десять тому.
Також на території є ось така зона з віп-бунгало, але це за окрему оплату.
Дві великі зони, де можна замовити поїсти, випити коктейлі.
Стосовно бомбосховища, тут воно є, якраз біля ось цього басейну з хвилями.
Насправді територія велика, показувати тут є багато чого, а це мій такий міні-екскурс для вас.